Ну, двадцять четверте почалося десь у нас з п'ятої години ранку, це коли над селом пролетіло, ну, нам тоді здавалося, що це летіли літаки, потім вже ми зрозуміли, що це летіли крилаті ракети, дуже низько. Після цього вже з Старої Збур'ївки було видно в районі міста Херсона великі чорні стовби диму, це були прильоти по Чорнобаївському аеропорту, по військовій частині. Позвонив міський голова і сказав, що на одинадцяту годину будуть збиратися всі старости, всі служби і депутатський корпус міської ради. І десь уже біля одинадцятої я був в Голій Пристані. Коли я туди приїхав, то вже була така інформація від голопристанців, що на цей момент поліції в місті немає, прокуратури в місті немає. Коли вони виїхали, за чиєю вказівкою і куди, ніхто про це нічого не знав. До міської ради підійшла досить велика група чоловіків, які перед цим були біля військкомату районного. Вони розказали, що військкомат зачинений, на ньому висить замок, а вони приїхали зранку з різних сіл до військкомату, ну, щоб, е, щоб долучитися до сил оборони.